Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам один з найкращих весільних пляцків – це маковий сніг. Дуже смачний, високий та гарний. У ньому чудово поєднуються мак, горіхи, а також ніжний вершковий крем. Цей пляцок дуже гарний в розрізі, а також м'якенький, він добре нарізається, тому чудово підійде для весільного фуршету. Отже, спочатку приготуємо коржі. Для цього білки потрібно збити із цукром до утворення пишної маси. Далі додаємо жовтки, олію та кефір і перемішуємо все разом на низьких обертах міксера. Окремо перемішуємо борошно та розпушувач і поступово у два етапи додаємо до яєчної маси. Та замішуємо тісто лопаткою, ось так обережно вмішуючи борошно в тісто, щоб не осіла білкова маса. Викладаємо у форму та випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Далі охолоджений корж загортаємо в харчову плівку і відправляємо у холодильник на кілька годин. Тоді зрізаємо плівку і розрізаємо корж на дві рівних частини. Далі приготуємо маковий крем. Для цього у каструлю наливаємо молоко, додаємо сюди цукор, олію та мед. Підігріваємо, постійно помішуючи на середньому вогні. І коли цукор розчиниться, додаємо мелений мак. Доводимо це все разом до кипіння та варимо 1-2 хвилини. Бачимо, що мак повністю ввібрав у себе всю рідину. Далі додаємо сюди промиті родзинки і крохмаль, розчинений у воді. Тоді продовжуємо варити, помішуючи ще одну хвилину. І одразу, доки маса ще тепла, потрібно викласти її на перший корж. Для цього я користуюся формою та ацетатною плівкою, щоб потім можна було легко вийняти із неї пляцок. Ось так добре втрамбовуємо, щоб макова маса і корж схопилися, та відправляємо це все в холодильник приблизно на 1-2 години. Для вершкового крему заливаємо желатин холодною водою і перемішуємо. Далі потрібно збити вершки із цукровою пудрою до загустіння. Вершки використовуємо із високим відсотком жирності. Тоді до збитих вершків додаємо желатин, який ми розтопили попередньо у мікрохвильовці, і швиденько все перемішуємо. Желатин швидко застигає, тому перекладаємо масу одразу на пляцок.
Розрівнюємо і знову відправляємо в холодильник. Далі готуємо горіховий крем. Для цього з'єднуємо молоко і жовтки та ретельно перемішуємо вінчиком.
Крем.
І відправляємо це все підігріватися, постійно помішуючи на маленькому вогні.
І
Коли маса прогріється і вже почне закипати, всипаємо сюди мелені грецькі горіхи. Варимо ще приблизно 1 хвилину, доки маса загусне. Перекладаємо це все у окремий посуд і охолоджуємо під харчовою плівкою. Далі окремо м'яке масло збиваємо із цукровою пудрою до посвітління і поступово додаємо заварену горіхову масу. В результаті виходить ось такий густий та пишний горіховий крем. І одразу цей горіховий крем викладаємо на пляцок. Бачимо, що вершковий крем у нас уже добре застиг. Зверху накриваємо це все другим коржем.
Жем.
Зверху накриваємо харчовою плівкою, щоб пляцок не засихав, і відправляємо в холодильник просочитися на ніч. Далі залишилося забрати форму та ацетатну плівку і полити зверху пляцок шоколадною глазур'ю. Прикрашаємо за бажанням, я пропоную посипати мигдальними пластівцями. Це насправді дуже вдалий рецепт, пляцок виходить просто ідеальний, тому зберігайте собі, готуйте і смакуйте.